Ну що, куємо вдома. Вітаю вас знову. Крайня, напевно, робота в цьому році. О. Дві зміючки, два дракончика. В принципі, немає що розповідати. Чесно, немає навіть бажання знімати процес роботи, тому що сусід придурочний, мається на увазі по кордону, не дає нам спокійно робити. Але на зло їм. Так що якось так. Всіх з наступаючим новим роком. Дасть Бог, все в нас буде добре. Очікуємо на перемогу.